У місті Новояворівськ Львівської області відбувся ювілейний двадцять п'ятий фестиваль української сучасної пісні «Молода Галичина». Засновниця та натхненниця цього музичного форуму, директор фестивалю Наталія Коваль усі ці роки докладала максимум зусиль для того, щоб конкурс мав без перебільшення світовий рівень. Цьогоріч на пісенне свято прибули учасники шістнадцяти країн світу, в журі директори міжнародних фестивалів з Білорусі, Молдови, Німеччини, Литви та інших країн, композитори, вокальні педагоги. Після строгого заочного відбору до півфіналу потрапили лише найкращі, і приємно, що серед них було чимало наших краян.
«Молода Галичина» – найстарший і найстабільніший пісенний конкурс України. Вже двадцять п'ять років поспіль він відкриває нові таланти, дає потужний стимул для творчого росту своїм переможцям і просто учасникам.
Зрозуміти, що прийняття участі в конкурсі – це досвід, це ти дивишся, що виконується, якого рівня. Це колосальний досвід. І чим більше ти виходиш на сцену, тим краще.
Три конкурсні дні складні та насичені. Щодня новий твір, нове випробування. Що цікаво, для іноземців теж обов'язковим було виконання саме української пісні. В кожній із вікових категорій та номінацій Івано-Франківщина була представлена сильними та самобутніми виконавцями, і чимало з них здобули найвищі нагороди фестивалю. Так, лауреатом другої премії стало тріо «Сузір'я» у складі Оксани Сондей та Христини Дудчак з Калуша і Катерини Гладій з Бурштина. До речі, Катерина завоювала перше місце серед солістів категорії «Д». В категорії А найкращою була франківчанка Іринка Шегеда. А особливу радість землякам подарувала акапела «Мордент». Дівчата вибороли гран-прі ювілейного фестивалю конкурсу «Молода Галичина». Окрім змагання, «Молода Галичина» – це ще й спільний відпочинок, майстер-класи, нові друзі та чудові враження. двадцять п'ять років – прекрасний вік, розквіт молодості, тож, як у нас кажуть, наперед більше.